Дуже важливо послати дуже чіткий сигнал про те, що громадськість буде контролювати усі дії, які будуть зараз ухвалювати і представники Міністерства економіки, Міністерства фінансів, Міністерства охорони здоров'я. Насправді, здоров'я нації дуже багато залежить від державної політики в контролі над алкоголем, тютюном і тими товарами, які насправді є товарами повільної смерті, тому що вони вбивають здоров'я українців. І, власне, наша антипремія зараз це дуже чіткий меседж для того, щоб новопризначені люди не ставали на захист комерційних інтересів алкогольних і тютюнових лобістів. Тому що 2013 рік був надзвичайно показовим і демонстративним, коли усі ініціативи щодо підвищення акцизів на пиво і спрямування на охорону здоров'я, підвищення акцизів на тютюн, вони активно гальмувалися у стінах Кабінету міністрів, у стінах Верховної Ради, особливо профільного комітету з питань податкової та митної політики. Роками одні ті ж самі лобісти, які дуже вже знають майстерно, як заблокувати, пригальмувати, не допустити розгляду в стінах комітету, а потім взагалі в стінах Верховної Ради, дуже важливих для країни законів, які можуть зменшити смертність і захворюваність від хвороб, спричинених надмірним споживанням алкоголю, тютюну і пива, яке досі в Україні не визнане алкоголем. І також 2013 рік був дуже показовим, як Україна недоотримала мільярдів через лобійську політику всього-навсього декількох впливових людей, які зуміли переконати людей, які приймають політичні рішення. І також у них були найманий, так я б сказала, спецназ експертів, які дискредитували ідею громадськості, надавали псевдорозрахунки про те, що підвищення акцизів призведе до контрабанди. Було навіть смішно, коли деякі політики говорили про те, що буде контрабанда пива. Цікаво було б уявити, як ця контрабанда пива може виглядати. Ось, тому ми хочемо сказати, що було надзвичайно багато псевдоаргументів, маніпуляцій, і зараз ми собі уявляємо, наскільки важливим є підвищення акцизів, тому що в кінці року, коли в дуже нелегітимний спосіб ухвалювався бюджет, лобістам вдалося фактично пиво взагалі не підвищені ставки акцизів, на тютюн мінімальні нижче рівня інфляції, на алкогольні вироби також. І коли ми бачимо, наскільки лобісти реально керують парламентом і керують Верховною Радою всупереч інтересам нації, то ми закликаємо, що ми будемо моніторити, і ми називаємо імена тих, які не працюють на користь держави.